Це місце пам'яті, де сьогодні зібралася українська громада, щоб вшанувати та помолитися за мільйони українців, яких у 32-33 роках минулого століття Москва свідомо прирекла на голодну смерть.
В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про чудо, як Ісус зцілує двох сліпів чоловіків і тоді вигнав біса з третього. І ми чуємо також, як фарисеї реагують до Ісуса. Вони його проклинають, називаючи його князем бісів, кажучи, він виганяє бісів князем бісівським. Вони не вірять, що таке може бути. І так, як в Євангелії, припускають, що це незнане є чимсь злим.
Подібно до фарисеїв, Росія століттями прагне знищити Україну, переступаючи будь-які межі людяності та залишаючи по собі смерть усюди, де ступає її нога.
Я хочу подякувати організації УНО ОУК, що ви кожного року організуєте це і не забуваєте про нашу історію, про долю України. Це є дуже важливо тепер, особливо з тим, що Росія бомбардує Україну, хоче знищити не тільки нашу культуру, але також вкрасти і знищити пам'ять нашої історії. Ми, як українці, наш обов'язок є пам'ятати, є вчити молодь про і трагічну, і героїчну історію України.
Московсько-совєтський режим, і він і далі, вже багато років пройшло, він далі нам докучає, не дає нам жити. І ми повинні пам'ятати про те, що сталося тоді, щоб не було того повторення.
Та все-таки інформація ширилася світом. Так, наприклад, перша офіційна позиція української діаспори прозвучала ще під час вічі у Вінніпезі у вересні 1933 року. Було виголошено: московський уряд свідомо, доцільно нищить голодом українське населення і затаює голод перед всім світом. І в цей час Гарет Джонс, молодий журналіст Уельса, який пізніше поплатився власним життям за надмірну цікавість, перетнув кордон з Радянським Союзом, де зміг завдяки своїй винахідливості і справжньому журналістському чуттю зробити записи живих свідків, на власні очі побачити і зафіксувати злочин звірства проти нашої нації.
І сьогодні, через 93 роки після одного геноциду Голодомору, росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста.
Кожен такий захід, кажуть організатори, це не лише данина пам'яті, а й акт боротьби. Боротьби за правду, яку українці зобов'язані донести до всього світу, щоб історія більше ніколи не повторилася.
Це не тільки маленький епізод сьогоднішнього дня. Ми є частинкою великих проєктів, які тепер на сьогодні проводяться не тільки в Canada, а в цілому світі. Сьогодні, як ніколи, стоїть дуже важливо питання світової адвокації. Адвокація – це, вважайте, що всі ви є адвокати. Це є та українська справа, про яку сьогодні повинні почути у всіх куточках нашої планети.
До меморіалу, як символ нерозривного зв'язку поколінь, діти з табору «Сокіл» поклали сплетений своїми руками вінок. Хвилина мовчання. І запалена свічка на знак пам'яті про мільйони життів, заморених голодом.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче грязь. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.